Рішення про алею було затверджено на виконавчому комітеті Калуської міської ради. Алея буде називатися Алея віри та надії. Розташовуватись вона буде на бульварі Незалежності з боку центру зайнятості та Каменя Незалежності. Там вже, вже як два місяці тривають роботи по облаштуванню алеї. І з ідеєю про створення алеї це вже підійшли самі сім'ї і близькі зниклих безвісти, якщо в полоні. Довго, наскільки мені відомо, вибиралось місце, але було вирішено, що буде саме на бульварі Незалежності, і свого роду воно має певний символізм і бачення, що кожна людина, яка буде там проходити, буде бачити, що все ж таки ми не тільки домагаємося перемоги, а й віримо в повернення всіх наших, не тільки жителів громади, а й всіх наших військовослужбовців з України.
Зокрема, ми плануємо тут встановити банера. Ну, наразі це буде десь біля ста банерів, де буде фотографія зниклого безвісти воїна, звичайно, без прізвищ, без дат народження, де буде проведений певний благоустрій. Ми вже замінили бордюр з одної сторони, зараз плануємо замінити її з другої сторони. Провести певний благоустрій тут, перекрити повністю дорогу, зробити її лише прохідною для пішоходів. Так? Тобто це буде місце, де буде людина ходити і пам'ятати про наших воїнів.
До алеї наших захисників, які безвісті зниклі і які в полоні, ми вирішили зробити цю пам'ятку про те, щоб не забували їх і щоб знали, що вони в нас такі є і що ми їх чекаємо живими. Зв'язок із братом зник двадцять третього січня двадцять третього року. От уже більше двох років ми його очікуємо.
Ми повинні пам'ятати не тільки про наших героїв, які зараз є нашими ангелами, а також про наших воїнів, ну, які зникли безвісти. Ми повинні вшановувати їх, ми повинні молитися за них. Відповідно, ми хочемо зробити на бульварі Незалежності алею, яку ми називаємо алею віри і надії, де ми розмістимо банери, банери з обличчями наших безвісти зниклих наших героїв, так, щоб так само ми приходили, ми вшановували їх, ми чекали їхнього повернення, і щоб ми так само показували родинам безвісти зниклих воїнів, що ми також само за них пам'ятаємо, що ми їх підтримуємо, що ми молимося за них, щоб всі наші воїни, герої повернулися живими, здоровими, неушкодженими додому.